Ісус сказав: «Якщо маєте віру, як гірчичне зерно, скажете цій горі: перемістися звідси туди, і вона переміститься». Ці слова Ісуса наголошують на силі віри, навіть у її найменших проявах. У біблійні часи гірчичне зерно було символом малості, але також і величезного потенціалу. Ісус запевняє нас, що навіть трішки віри може змінити наше життя і оточуючий світ. У сучасному житті ми часто стикаємося з труднощами, які здаються непереборними, і саме тут віра може стати нашим компасом, який вказує шлях до вирішення. Як ми можемо зосередитися на нашій вірі, щоб подолати труднощі? Коли ми віримо, ми можемо знайти сили, щоб змінити себе і своє оточення, навіть якщо ці зміни здаються малими. Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому серці такий маленький шматочок віри, який може змінити вашу гору проблем? Згадайте, що навіть найменша віра може призвести до великих змін у вашому житті та житті інших. Вірте в себе і в свої можливості. Бути добру. Діліться цим відео та підписуйтесь на наш канал.